старасам двором Чешевченка думка. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним, спитай, синє море. Воно знає жені милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо, коли милого втопило, розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе. Пошукаю в чорних хвилях над нему ряками. Найду його, пригорнуся, на серці землію. Тоді, хвили, неси з милим куди вітер віє. Коли ж мили на тім Буй буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить. Ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю. Чорнебриви, то я погибаю, тоді неси мою душу туди, де мій милий червоною калиною постав на могилі. Буде легше чужому боді сироті лежати, буде над ним його мило квіткою стояти. І квіткою, і калиною цвісти над не буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Сіди сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Твій буйний.